По тридцять, а я вже своїми могу.
Через сколько это заводится?
Э, ну, минут, минут пятнадцать, да. Так, готовий? Оп! Три. Чотири. Добре, молодець. Поки що кращий час. Готовий? Це живот, Животов, да? Животов. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Останній. Добре, молодець. Будь ласка, чорний Гуцуляк. Готовий? Оп! Давай, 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 давай. Чотири. Останній. Добре. Гуцуляк Кірів. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Хороший час. Кірів Денов. Готовий? Оп! Давай, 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 давай. Добре. Чотири. Фініш. Фініш. Браво, браво, умничка. Хороший час. Молодець. Так, будь ласка, Денов Пехов. Готовий? Оп! Будь ласка, Перегудов, беріть м'яч, готуйтесь працювати з м'ячем. Останній. Добре. Будь ласка, Пехов, Перегудов готується працювати з м'ячем. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Браво, останній. Останній. Браво, прекрасно. Найкращий час поки що. А, і в принципі без м'яча так воно і буде. Так, е- розворот, м'ячик впритул на або за лінію. Далеко від планочки зупиняєш, я зупиняю тест, переробляємо. Готовий? Оп! Давай спочатку. Стоп, стоп.